Тероборону України озброїли гранатометами «Panzerfaust три». Бійці територіальної оборони отримали на озброєння німецькі гранатомети «Panzerfaust три». Про це повідомляє Милитарний з посиланням оприлюднене у вільному доступі відео. На початку березня стало відомо, що в Україну з Німеччини прибула протитанкова та протиповітряна зброя. Тоді для сил України було доставлено тисяча одиниць протитанкової зброї та п'ятсот переносних зенітно-ракетних комплексів «Стингер». «Panzerfaust три» – німецький ручний протитанковий гранатомет. Він складається з блоку управління вогнем та одноразового пускового пристрою. Своєю чергою блок управління вогнем має у своєму складі складні рукоятки, ударно-спусковий та запобіжний механізми, складений плечовий упор та оптичний приціл. Існує модернізована версія блоку управління вогнем, оснащена балістичним комп'ютером, оптичним прицілом, лазерним далекоміром. Гранатомет може вести вогонь реактивними гранатами з кумулятивною або тандемною бойовою частиною. Дякую за перегляд.